Всім доброго ранку. Це ось моя Настунечка. Вона вже вдіта, і ми з нею будемо кудись їхати, але кудись самі побачите. І ми з собою беремо ось таку переносочку, потім запасні пустушки, ті, що ми завжди в дорогу беремо, ну це загальні для всіх діток. І беремо з собою ось таку водичку. Так що ми вже зібрані, одіті і будемо вирушати. Я поки що малу покладу в рюкзак, але потім я вже витягну і будемо продовжувати. Тож уже зустрінемося пізніше. І так, я вже йду в місто. Не могла зразу біля двору відзняти, тому що е, по дорозі зустрілася людина, ну, сельчанка, ну, трошки побалакала з нею. Так що ось такі справи. Їду в місто. Їду, як ви вже зрозуміли, не сама. Настунька в мене в рюкзаку. Чому я їду в місто? А їду я в місто відвозити довідку Руф'є в ліцей і хотіла би трішки потішити свого класного керівника, тому що вона просто закохана в моїх малят. І по-друге, чому я везу? Тому що вона радіє, як дитина мала, а це, ну, я вам кажу, того вартує, щоб привезти з іншого села в місто ляльку, щоб іншій людині зробити приємне. І щоб вона пораділа, як дитя. Так що я везу своєму класному керівникові дуже класний настрій. Тож зустрінемося вже пізніше. Так, я вже в лісі. І в мене Настунька ось лежить. І ми йдемо. На зупинці я її, звісно, замотаю, тому що не хочеться шукати людей.
Ось така малеча моя їде зі мною. Так що ось такі справи. Погодонька дуже гарна, шикарна. І я оце буду їхати. Ну, я маленьке. Тож зустрінемось пізніше вже. Я вже на зупинці. Так що так, я вже приїхала. І зараз перейду дорогу і дивляться. Малеча спить. Щось ті машини їдуть та їдуть. Як же ж мені пройти? Якраз встигла. Так, я вже довідку віддала і тепер йду в місто. Малеча ось у мене. І не знаю, чи її в портфель покласти, чи навіть і не знаю, тому що у мене переноска щось дужче не застібається. Я боюсь, що мала може випасти. Так, що ось такі справи. Похожу по магазинах трошки, подивлюся. Зараз буде зупинка, і я, напевно, Анастасійку покладу в портфель. Тому що або попробую якось переноску зробити, тому що так неможливо нести, ну, боюся, що випаде мала. Так що ось такі справи. Так, Анастасійку я в портфеля не поклала, а вона в мене так лежить, тому що <clears throat> я далі підняти не можу переноску. І ось так вона в мене лежить. Будемо шукати людей. Так, ми йдемо. Ну, сонечко ось вкутана, тому що машини їздять і пилюку піднімають, і там носик буде забиватися. Тільки вже Ми понавизбирували поглядів, реакцій, це капець. Тож зустрінемося вже пізніше. Так, я малу сховала в рюкзак, щоб ще більше не шокувати людей, тому що я вам кажу, так почали оглядатися, дивитися, ніби я знати, що несу. А зараз зайду в секонд-хенд, подивлюся, що там, а, що новенького є. Потім ще по магазинчиках пройдемось. Так що мала в мене в рюкзаку. Тож подивимося, що там нового є. Не знаю, як мене вийде знімати, якщо не буде. А як знімати, то я не буду знімати. Вже пізніше. Що тут може десь подивлюся. Тут ще може. Так. Можливості знімати немає. Тому я знімати буду. Так, нічого цікавого. Секонд-хенді не було. А, буду йти в Аврору, а потім їхатиму додому. Так що ось такі справи. Дуже по магазинах ходити не буду. Ще в Аврору зайду і буду їхати додому. Так що не вийшло мені дуже проблем. Ось такий у нас фонтан. Великий, маленький. Хочу вам показати, яка у нас краса тут є. Такі вази, великі.
Так що ось такі справи. Йдемо в Аврору. Що буду дивитися? Що тут є цікавого?
Ой, ти недовольний таке страшне просто щось. Такий... Що ти такий недовольний?
Так, і в Аврорі я нічого не знайшла цікавого. Тож йду на зупинку, буду їхати додому. Я вже вдома. Майже. І зараз перейду дорогу.
Так, мене ще й підвезли додому. Мала у мене досі в рюкзаку. Прийду додому, вже її вкладу. А сама буду займатися своїм, своїми справами. Так що ось такі справи. Довідку відвезла. По магазинах трішки пройшлася. Ну, не дуже так, але ж все одно. Так що ось такі у мене справи. У нас вітер, вибачаюсь. Тож до зустрічі вдома. І так, ми вже вдома. Ось таке наша ангеляточка спить. Трошки помучили ми її у рюкзаку. Зато багато емоцій було. Так. Класний керівник тішилася, але вона, ну, я не могла знімати, тому що вона е, приймала нових е, учнів. І просто я не змогла відзняти її реакцію. Ну, її реакцію знаєте ви всі прекрасно. Хто не знає, передивіться, будь ласка, старі відео. Е, і мені дуже подобається її реакція. Плюс іще фізкультурник, фізрук наш. Теж він в шоці був. Він в такому шоці був, що навіть слова сказати не міг. Каже, я думав, то реально дитина, а то лялька. Каже, показилися дівчата. Так що я тепер злякала фізрука. Так що ось такі гарні емоції в мене були. Я йшла у центр і дуже багато людей оглядалися, дуже прямо ж так заглядали в переноску, хто там, що там, і дуже посміхалися так, милувалися, ну, але вони не знали, що це реально реборн. Так що ми трішки полякали людей, а потім уже я пішла в центр, ближче до центру я Анастасійку сховала, тому що, ну, реально, що занадто, то, то недобре. Так що ось такі справи її майже до самого дому, ну не майже, а до самого дому я її з рюкзака не витягувала, ну, тому що зійшла з автобуса, мене відразу підвезли, тільки я перейшла дорогу. Так що ось такі справи. На цьому я завершую свій влог.
Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей, всього найкращого. Саме головне — мирного неба. До нових зустрічей!